Водій був п'яний. Такі висновки слідчих експертиз.
Дорожнього руху скоїв наїзд на двох громадян, в результаті чого одна з них, грубо порушуючи правила дорожнього руху, скоїв наїзд на двох громадян, в результаті чого одна з них неповнолітня загинула, інша отримала тілесне ушкодження.
Автомобіль практично летів сільською вулицею. Зупинив його тільки бетонний паркан.
Водій знаходиться в стані сильного алкогольного сп'яніння, вміст алкоголю знаходився, який в декілька разів перевищував допустиму дозу.
Постраждали двоє 17-річних дівчат. Одну з них, студентку-першокурсницю, після свят поховали. За життя другої борються лікарі.
Ми навіть не побачили, де він їхав. Тільки фари, коли він вже був зовсім близько. Ми стояли на тротуарі, вони були саме далі від дороги. Він виїхав і прямо забрав їх.
Односельчани та мешканці округи збирали гроші на поховання та лікування.
Сьогодні не тільки село, всі округа, ще такого я. Я вже 10 років працюю сільським головою, я ще не бачив такого, щоб стільки було людей у нас.
Проти водія порушено кримінальну справу. Йому загрожує ув'язнення від 3 до 8 років позбавлення волі.